Так, мам, давай жребий тянуть, хто буде, хто буде з пляшки в трубочку витягувати, а хто буде бутилку держати.
Я бутилку держатиму.
Ні, може, ти будеш <laughs> краще вино. Ні?
Ні, я боюся, щоб я туди гуще вини, то ти дуже хорошо бачиш, а я ж погано бачу.
Чого?
І піде туди гуща вина.
Ну.
А так я буду держати. Не дуже й впихаю. Ми одна одну будемо. До, о, Боже, до.
Так, Дуська, може, ти будеш, Дусь? Так, а ну що тут у нас? А ну так трошки притримай, щоб воно нижче не опустилося. Отут притримай, да, все. А я щас.
Та ти що ж взяла?
А.
Та гляди ж, доця не напийся.
Та чого, щас нап'ємо? Ой, яке добре.
Добре?
Це, ма- це вишня. Ну, вона в нас з сахаром. М, добрятина.
Алочка так.
Самогонщики фільм з бабушкою.
Боже, Алла, а я не розчесана, а ти знаєш.
Нічого, с- а які, а які самогонщики? <laughs> Хочемо випити з утра. Ти бачила, які у ті бомжи, що п'я- п'яниці? Вони не розчосані, вони не красиві, такі ми. Так, там дивися ж, давай я тут буду дивитися.
Ні, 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 я бачу.
Ти ж кажеш, що не бачиш.
Так я не бачу чистоти, а як трубку ще, ще й трубку не бачитиму, так це вже взагалі.
На очки одінь. Отак. Ні, ні, нормально, нормально. Просто що воно ж, воно ж зменшується, того.
Угу.
О, зараз потекло краще, навіть дуже високо. Так. Не бойся, гуще, навіть якщо чуть-чуть піде, опускай, опускай, то вона буде там. Так, щось не тече.
Ну, тече, тече, тече.
Тече.
Я.
Тече, не тече, похмелиться хочеться.
Та жалко ж бути, не дай Бог стукнути. Це ж.
Та його можна було б і так через лейку перелить, просто що не хочеться, щоб гуща йшла. Там останнє можна налити, воно піде десь на соус.
Угу. Нічого.
Ну це не сухе вино, це кріплене виходить.
Да.
А ні, я дивлюся, це нормально. Воно повільно, може, десь хватануло щось. А оте, що тьоть Галя дає, то сухе. То ми з мамкою трошки, я не люблю його, я випиваю його залпом, тому що я.
Угу.
А до м'яса і до риби воно гарно. Дуська, хочеш вина? Кров омолодить. Тече, тече. Може, трошки нижче свою опускати. Отак о. Дуже повільно, дуже діаметр трубочки малий, щоб ми не напилися. <laughs> Ну, дуже смачно. А я тобі налью, зараз попробуємо.
Алла, ні, я, я ж таблетки прийняла.
Тече, тече, тече.
Короче, алкоголік по розписанню. <laughs> Лем, лем, лем. Я ж його проціжувала, все. Це наливка, це ті вишні, що я робила з них цукати, вялену вишню.
Ага.
А це ж залишилось, додала сахару раз, цукру два, і воно стояло, все літо стояло. І оце воно вже настоїлося. Голубяті там прохолодно, воно вже не грає. З малини дуже смак.
Ну, в мене саме головне, для мене це цінність цього бачка.
Так, там диви, щоб не, не сорбануло, бо ще трошки треба.
Ти
Ви хочете вина? Щас налью, підождіть. Наливка, вино, та ну. Ну не самогонка і не коньяк, оце саме головне.
не вдари по голові захом.
Так, я винімаю, мам, бо тоді буде погано наливати. Виймай, виймай свій край.
Можна витяг?
Так.
Так, я ще
Ой, в мене тече. Піднімай, піднімай свій край, мені ж натече. Отак, все. Наточили цілу бутилочку.
два літра.
Ай, це вообще, це один сімдесят п'ять, наверное, я не знаю.
Чи полтора, Алла.
Да, один сімдесят п'ять. Це чис-, чистейше.
Ти знаєш же ж, куди ж це ж поставити його ще?
Е, воно навіть не видно, воно таке красиве кольором, прямо таке червоне-червоне. А я щас, підождіть, в бокал наберу. Що це за алкоголіки, що навіть самі не попробували, людям не дали. Так, давай, а ну тут воно ж, мабуть, буде зайве в цю бутилку, чи ні? Чи ти думаєш, там полтора?
Ні, мені кажеться, ні, не буде зайве.
Так, ладно. Потримай, бо.
А те я в якусь баночку вилю, може, пектимеш щось, ти ж така, що.
Так. Тримай отут, отут тримай. Та це для пропітки. М-м. Не пішло. Пішло. Я поки надсмужую, так я вже напівся. Трошки налила на пол.
Бач, скільки ти бачиш, і все в тебе влада. А в мене могло і близько.
Та де Влада, он диви, трошки накапала на полу.
Та ну так, я, <laughs> я тобі говорю. Умиваєшся і то набризкаєш.
Дуська, хочеш винця?
Аллочка, може трошечки перекидати бачок?
Не треба перекидати нічого.
Не на?
Це зараз скільки. Да, не треба тіліпати, бо там.
Набіжить скільки. А буде повна?
Підожди, я не... Ма, <laughs> откуда я знаю, не буде, навірно. А, тут осаду зовсім мало, тут сантиметр на дні осада, тут мало осада.
Угу.
Так що точимо.
А. Буде, буде, ну, для розходу, конечно, конечно.
Скільки буде, скільки буде, що ти переживаєш? А ви робите таке чи ні? А я ж показую для того, що ми робимо, щоб і ви робили. Да.
Да.
Вишня вялена взагалі шикарна в такому виді, вона, знаєте, трошки, як наче м, алкоголя не чувствується, вона, ну, вона така пружина, а в мене десь вишня ще залишилася. Я, я її тільки на особливі свята, на Пасху, так десь, отак просто дуже-дуже смачно.
А. Алла, забула я, чи ви колупували кусочки, чи ні?
Виколупувала без а з косточки.
Ага. Ну, так ти що це?
Тільки ми виколопували отак, знаєш, на машинки, навіть якщо черв'як де був, я його проціжувала все.
Ага, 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 ага.
А так ти що, вони які вкусні, ті обрі... еті, вишні.
Вишні, да, вони дуже вкусні.
Ага. А ти ще якось робила і оце, що сок оставався, щось ти ще робила.
Нічого, я в банку наливала, потім пропітувала ним е, бісквіт.
Ні, то тими вишнями, а оце, оце.
Ні, не вишнями, оцим. То вишні туди даються не, не вялені, а такі.
Ага, ага.
Так, хорошо, хорошо. От і, пожалуйста, бачите, яку, яку вкусноту поимели. Вибачте, оце світе прямо в очі. Так, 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 щось ти там е, бракуєш. Чуть-чуть ниже, чуть-чуть, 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 чуть. Все, остановилася змія.
Це вже може брати і низок трошки.
А ну, піднімай свою.
Так, ща, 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 ну, ща, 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 ща.
Так, та все, все, нормальок, все.
Я вичис.
Ну, не повна, ну нічого.
Та треба було повну налити.
Ні-ні, ні-ні, ось бачите, скільки, ось. Все. Так, і зараз я...
У баночку.
Ні, я ж хочу налити, скуштувати, щоб не сколотить. Це вже як получиться. Точно як самогонщики фільм. А ти у нас собака-пес, який крав самогонний апарат, да, Дуся? Дусяндрик.
Всю, хва.
Щас, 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 я бачу, бачу, бачу.
Ну, йде все одно ще чисто йде.
Я бачу, я це можу вилити в бутилку.
Ми можемо через лійку сюди вилити.
Да, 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 да. Воно трошки там ось сяде.
І хорошо.
Опа.
О.
Дуська, самогонний апарат де? <laughs> Три. А ні, ще ж треба Віцин, Нікулін і Моргунов. Да, третього нема. Ну нічого, Саня на роботі.
Так, давай.
Дивіться, ох, як би вам показати, яке ж воно, диви, яке воно червоне і красиве. Бачите, який колір? Диви.
Ні, ще в якусь чашку, що
М-м, красота. Та це ж я просто попробувати. Будьмо. По утрам п'ють или аристократи, или дегенерати. Ма, хто ми з тобою?
прості люди, прості люди, українці, які люблять все до, до ума довести і.
Прості алкоголіки. На, тільки лизни попробуй. Тільки лизни. М-м, добре таке. Ну що?
Ой, бо, та я якби скільки випила, то вже лягла б.
Ну, добре чи ні?
Добре.
Давай лейку.
Добре. Ага.
Я це налью сюди. А це я зараз вилью, у мене там є вишньове, таке як сироп.
Алочка. Отак. Приїде Саша, а ми вже справилися.
На, понюхай стаканчик, на.
Справилися до
Нет, я девушка не п'юща. Дуська не п'юща, вона тільки стоїть, дивиться.
Аллочка, а ти в бути у, у баночку.
Ні, не в бутилку, я його зараз ви... Ні, у мене є банка з варенням, з вишньовим, з таким. Я туди добавлю, це буде алкоголь чуть-чуть ще.
А, в тебе й там щось таке ти.
Да. У мене так, отакий вліз, отакий сиропчик у мене.
А воно не влізе туди.
Це я цим бісквіт пропитую. І я сюди вилю цю.
Каламуху. О, диви.
Ти диви, яка молодець.
І, і саме головне, дивіться, в основному все залишилося отуто. От осада, бачите, небагато.
Ага, ага.
Тому що три рази я його туди-сюди, туди, туди-сюди, туди-сюди.
Так, все, я забираю.
Так, зараз хвилиночку я витру тут, тому що воно мені липне до ног. Так, коротше, у нас тут з утра прямо робота кипить.
Так, я бачок забираю.
Я помию зараз, мам.
Так я буду мити і там і помию.
Как хотите. Так що це ставлю сюди. Фу, оце да. Це не шампанське, оте, що на Новий рік я пила.
Ага.
Сразу по мозгам бахнуло. Сразу по мозгам бахнуло. Таке кріпкеньке. Фу.
Та ти там смотри, не напилася так, не, не наламай дров.
Да, не п- Е, на... <laughs> Напилася я п'яна, не дойду я додому. Дуся дома з ума зійшла, зараз я вам покажу хвилиночку щас. Завела мене дорога не до того дому. Напилася.
Яка?
Двоє. Алла, що з тобою? Це не ігра. Це якась біда з хазяйкою, да? <laughs> Аж чихнула. Все, піду понюхаю свої владіння. Фу, правда, п'янке. Уху-ху.